Христос народиться у Віфлеємі, і йому принесуть дари. Це відбулося. Він проведе своє дитинство в Єгипті. Так і сталося. Бог сказав Марії та Йосипу втекти з дитиною до Єгипту, коли Ірод винищував дітей.
Пришестя Христа буде проголошено предтечею. І це факт. Іван Хреститель прийшов перед ним. Месія буде Богом, явленим у тілі. Сьогодні світ шанує Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він здійснить безліч чудес, будучи помазаним Духом Святим. Він в'їде до Єрусалиму на молодому осляті, яке народжене від підяремної. Це здійснилося і описано у Новому Завіті у найменших подробицях. Ісуса зрадить друг за 30 срібняків. Все це виповнилося та зафіксовано у документах. Він буде звинувачений неправдивими свідками. Так точно і сталося. Він страждатиме і здійснить відкуплення від гріхів. Це вже незаперечний факт. Третина світу шанує Христа як Спасителя.